Всім доброго дня. Хочу показати людям соняшник Саксон, Херсонська область. Згорів, згорів. Нема тут нічого. Опадів не було нормальних. Останній раз, напевно, були опади такі, що, мабуть, в березні. Бо дивлюся, там люди хвастаються там соняшниками, ну, нам нема. Вже майже третій рік чим похвастатися, тому що після того, як зірвали Каховську ГЕС, дощики нас обходять всі стороною. Так що, який гібрид не сади, хоч піонер, хоч би що то. Як опадів немає, то нічого не буде. Оце так. І, в принципі, в усіх такі соняшники негодні.